Так, е, ти знаєш, Юля, про те, що ось, е, ми говорили про те, що землетрус е, в- е, торкнувся Туреччини, Сірії, Казахстану, в Грузії відчули. Взагалі така була серія. І торкнувся навіть і українських, відчули це відлу, е, відлуння українські атомні станції. Зразу Фукусіма згадується ця вся історія, також будемо це е, досліджувати. І ось про те, що дві українські атомні станції відчули таке відлуння землетрусу в Туреччині, про це говорять в Енергоатомі, повідомив президент Петро Котін. І він каже, що е, поштовхи зафіксували системи сейсмічного моніторингу Хмельницької, Південноукраїнської атомних електростанцій. Загалом українські атомні об'єкти здатні витримати землетруси потужністю до семи балів. В режимі реального часу головний центр спеціального контролю відстежує, реєструє будь-які відхилення від норми, от якраз в районі розташування цих станцій. Ну, як говорить е, керівник Енергоатому, всі українські АЕС проектувалися з врахуванням сейсмічної активності регіону. І коли вибирали майданчики для будівництва, то обирали ті ділянки, де найбільш безпечно. Крім того, на українських АЕС працює аварійний захист енергоблоків. При шести балах, якщо буде такий землетрус, то блоки терміново зупиняються і їх переводять в безпечний режим.